Можливо, далі вона лежить. А тут вона стояча. Стратив я, можливо, можливо і ні. Господарі, мої вітання. Я думав, <laughs> що її вже викосили. Але виявляється, вона нікому не потрібна. Так що буду косити її я. Бур'яну немає, але я думав, що вона вся лежить і на свою мотокосу жатку не прикріпляв, тому що із жаткою нічого не зробиш, воно чіплятиметься, по зубам шкрябатиме. Ну, як воно буде, подивимося. Можливо, вона, ну я зранку приїхав, можливо, вона ще не сипеться, відповідно, якось воно буде, косити його все рівно треба. Що за врожай, хто його знає. Так я дивлюсь, начебто по три бобики і зав'язалася стандартна. Ну тут від низу пошкоджена вона не була нічим. Я так і не визначився для себе, що то було, чи то був кліщ, чи то була якась хвороба. Начебто, можливо, бобики не доросли. Звичайно. Насінинки. Ну да, трішечки вони замалі. На міліметр. Такого ще не було, но колись вона повинна була статися. Ладно, це вже таке. Пробую я її якось викосити. Дещо покажу вам. Цей рік по сої я не думаю, що буде гарний врожай, принаймні у мене. Чому? Тому що тоді, коли вона повинна була наливатися, листя вже в неї не було.
Ну, це тільки на оцих діляночках, що в мене внизу. Ну, в основному на ось оці, що ми зараз будемо косити. Я все ж таки схильний думати, що це впливає кислотність ґрунту. Чому? Тому що ота частинка, та що далі, там і по бур'янам, якщо говорити, то кислотність вища. Оця частинка, де я зараз стою, тут і переріс, тобто все нормально, і по бур'янам, я маю на увазі ті, що в кислому ґрунті ростуть, їх тут набагато менше. І відповідно засвоювання, одне єдине, що сонце тут виходить дуже пізно, це зараз десь 11 година, сонечко тільки сюди заходить, бачите? Отак. Відповідно, говорити про те, що ну, десь краще, десь гірше, можливо, із-за того. То ґрунт же ж він теж, це <laughs> живий організм, в якому живуть всякі мікроорганізми, так умовно називемо. І дякуючи тому, що вони там живуть, і кислотність різна, і все-все-все-все. Тому що в залежності від кислотності і такі ж самі ж там живуть і мікроорганізми. Якщо органіки сюди гарненько так всипать, років 2-3, я то кидав колись сюди, воно трішки покращилося. Кидав попіл, кидав вапно. Ну так дивлюся, начебто, але все рівно оця по сої. Та в принципі по всім культурам, що я тут не сіяв на цій латці. Кукурудза не вдалась, картопля так же само ж до певного періоду дійшла, потім листя скинула і все. Буряк був, начебто там точно було, чи на всі латки я сіяв, чи ні, теж нічого гарного не було. Тобто це така латка, оце щось дає, да й дає. І ячмінь сіяв теж, по-моєму, нічого такого гарного не було. Не хочеться її засівати травою. Трави на сьогоднішній день вистачає скрізь, нікому вона не треба. І ніхто нічого не тримає. А так мішок, два мішка. Два мішка сої у мене зазвичай є. Потихеньку тварини харчуються і мені не треба купувати. А по роботі тут ну скільки? 2 години обробка ґрунту, Хвилин, ну хай годину висіяв, годину на нюанси там впродовж, це скільки вже, це вже хай 4 години, так? Зараз я її за годину, ну хай 2, це вже 6 годин, за 6 годин, за 2 години, тобто це вже буде 6 година, я його зараз викошу і лежачи за 2 години я його переб'ю на зерно. Так, тобто до 10 годин в рік я маю, ну, 2 мішка. Це один робочий день <laughs> можна десь поробити, заробити гроші, купити, або ж поробити в своє власне задоволення. Ті ж самі ж, можливо, гроші, можливо, звичайно, менше, але це вже таке нюанси. За задоволення теж треба платити. Люди для того, щоб навантажити своє тіло, платять гроші, ходять у фіззали. Ну, а я сюди їжджу час від часу. Не частенько, але буває. Тож давайте буду пробувати. Давайте, мабуть, я почну, як щось вже буде, тоді вже я вам покажу, тому що тут прилаштуватися треба, раз уже не взяв жатку. Можливо, і варто було взяти. Ну, щось мені показалося, що вона повністю вся лежить. Вона так трішки нахилилася і все. Ладно, до роботи. Залишаємося на каналі, я вам дещо ще покажу. Все буде. Все ж таки покажу вам, як заводиться моя мотокоса. Можливо, комусь цікаво буде. Я так час від часу показую. Тому що мотокоса — це такий специфічний інструмент. Він може працювати бездоганно, а може і коники викидати. Так що, в залежності від того, яка модель карбюратора, відповідно, так він і заводиться. Значить що, флажок догори, підкачав пару раз, смикнув аж 3 рази вниз, флажок опускаю.
Оце воно так і працює.
Ґрунт м'який, він та підсохне за тиждень-другий, якщо не встигну переорати. Латка невеличка, може і встигну, може і ні. Ось, рік цей раз був з дощиком. Втричі гарний пролив, в принципі, сюди його вистачило, чого вона вилягла. А перед дощами пройшовся я поверх рост концентратом. Небагато, але цього вистачило, тому що при достатній волозі в ґрунті добрива тут вистачає. Але як виявилося, що за таких умов, ну, користі мало. Сам сорт, пробував я його, не знаю, кажуть, канадський ранній. Сам сорт, кажуть, ну, коли я брав, казали канадський ранній, назву хто його знає, але він, пробував його широко садити, але він не куститься. Ось. І так я це так дивлюся, що, ну, викосив я його швидко, нічого тут такого не було. Вона, звичайно, не вся лежить у валках, в покосах. Як я її буду збирати, граблями не хотілося б. Чому? Тому що листя загребеться. Листя — це зайве сміття, яке потім доведеться відсівати. Так. Ось. До речі, бензопила, <laughs> бензотример, якщо хвилину в холосту робить, потім коли газуєш, диму пре. Це його така робота була із самого першого дня, коли я її поставив, нічого коли не регулював. Тобто в самому карбюраторі накопичується десь накопичується Бензин. І потім, коли газуєш, він вилітає і, звичайно ж, димить. Так, отут соя в мене інша. Але зараз я спробую відділити отут рядка 3. Це в мене старих запасів. До речі, якщо взяти, що зерно заражене, то отам зерно, оце воно. Ось вона стоїть чистіша. Дивіться, стебла ще і налив більший. Стебла ще світло-жовті. Так, відповідно, ну, не буду я відділяти. Ну як, це я заберу просто на фураж, а далі там ото решту перемолочу на зерно, ну, на висів, на насіння. Річ в тому, що так же само, як і попередня, вона, я не знаю, що це за сорт, це так мені попався. Так же само він не куститься, бобиків. Можливо, це той же самий сорт, тому що різниці, коли вони росли, я не бачу. Ось одне єдине, що тут закладені боби вище від ґрунту. Там сантиметрів 10, а тут я дивлюся, що 15-20. Бачите? А ось так взагалі 30. Тобто перший боб зав'язався набагато вище, значить інша соя. А тут вилягла повністю вся, ну не знаю, вона, мабуть, ще б рано б її косить. Я дивлюсь, що вона мало того, що вилягла, ще й бадилля здирає. Воно знову ж таки деревце затіняє. Бобики дозрівші, мабуть, я його скошу, полеже до вечора або до завтра. Можливо. Ну тут кращий налив, чим там. Вона ще не дозріла. М'яка. Можливо, вона і по терміну дозрівання пізніше. Мабуть, я її не буду косити. Хай вона на пеньку дозріває. Принаймні до завтра. Бо ось те, що я бачу, Ось. Оце вона зелена, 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 зелена. Ну, а тут ті, що два рядка відходив, дозріли. Хай вона стоїть до завтра. Не буду я трогати, тут її небагато. Обично я зазвичай я приїжджав, скосив на. Зазвичай я приїжджав, скосив, накидав бензокосу на гору, да і все. Ну а тут зараз спробую теж, мабуть, забрати за один раз, що його там забирати. Ладно, друзі. Залишаємося. Ще трішки дещо покажу, розкажу. І все. Ну а так скосив, забираємо. І все. Згріб я, скидав його в валок. На вигляд воно мені показало, що досушеним. Завжди я приїжджав, боби розвалювалися і зерно було сухе. А цей раз я не спробував зерно на стиглість. Так подивився, боби лущаться, саме не розвалюються. Думаю, окей. Викосив його, все ж нормально. Почав скидати, набрав оберемок, піднімати, а він важкий. А важкий по той простій причині, що волога із зерна не вийшла. Тепер доведеться її досушувати, це зерно досушувати вдома. Не знаю, як це воно все буде. Гадаю, що на ряднині Ну, скільки там його буде, тут в цьому році урожай менший. На реднині полеже на такому сонечку деньок другий. Я думаю, що воно досохне. Брав я з собою яблучко. Оце яблучко із колоновидної яблуньки. У мене вони були, ну, оце сніжний кальвіль в порівнянні, так от. Оце. Це не знаю, як називається. Вони в мене багато їх було, близько 10 штук. Але залишилось, мабуть, 3 і з другого боку 3 штучки. Ну, це вже із другого там, ну, десь до 15 штук було посаджено. Залишилося тут троє і там троє. Смакові якості, не знаю, це можливо і кисленьке, але смакові і запах дуже-дуже смачні. Звичайно ж, різні сорти по-різному. Брав я солодкі, кислі, кисло-солодкі. Солодкі залишились, але їх вже обскубли. І залишилось, оце не знаю, мабуть, воно сочне, м'якеньке, розкусуєш, аж сок тече. І виросли вони в мене вже до 3 метрів. Крони як такої великої немає, вони ростуть компактно гілками. Гілки, звичайно, обсіяні, хоча на початку, коли почало воно сохнути, пропадати, ну це ж поки коріння не пішло вниз. Це десь близько 5 років воно приживалося, приросталося і таке інше. Тобто був розчарований дуже сильно. Ну а зараз оце в мене там біля хати 3 штучки, на городі 3 штучки росте, в принципі. Та, але ж теж сохне. Обробляти я їх нічим не обробляю, бо почав обробляти звичайні яблуні, ті, що здорові. Вони перестали робити. Рішив <laughs> родити. Рішив я цим більше не займатися. М'якенька, правда, кисла. Сочне кисле. З ароматом дюшеса. Ну, не яскраво вираженого, а так десь здалеченько присутні є. Ну, для того, щоб <clears throat> не таке кисле було, <laughs> я взяв сніжний кальвіль, він солодший набагато.
Наскільки ніжна м'яка м'якоть, неї навіть не знаю, чи передасть камера. Така як кристалічна. Тобто відстань між клітинами збільшена, ніж звичайного яблука. Не таке збите.